Доброго вечора усім. Так, ну що, вже вечір, верніше 10 годин вечора. Прийшла, позаглядала на ці орхідейки і бачу, що треба таки їх зачищати. Я думала ще раз попирскати їх і через 4 дні попробувати вже тоді зачищати. Але я бачу, що не так все буде, як хочеться. Ой-ой-ой. Так. Ось на ці орхідейки, що ми доставали, її ставили одним корінчиком у мох. Такий той корінчик відвалився. Ну, нічого страшного, я її залила перекисю. Тут гарненько ось все зачистила. Ці корінчики чорні, ну нічого страшного, вони з часом почнуть. Ось тут я ще зачищу трошки, а цей ось пустив сюди. І я думаю, він розкуклиться. І ці корішульки я попробую теж розкуклити. Зроблю потім розчин янтарка з нікотинкою, ну вже завтра. І попробую їх замочити. Я їх сьогодні садити не буду. Сьогодні я їх тільки зараз гарненько зачищу. Ось цю зачистила. Так, ось так вийшло. Ну, нічого страшного, вона все розкукле і воно піде в рост. Головне, що вона не гнила. Так, далі, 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 далі мене смутила ось ця орхідейка. Ось ця орхідейка. Я вже тут трошки зачистила корінчиків. Ось такі вони гнилі. Мене смущає те, що я тут намацала торф-стакан і побачила, що в торф-стакані всі корінчики гнилі. Досить корінчики гнилі. То ще й вона йде без точки росту. Вона вже рости не буде з точки росту, я так думаю. А може, якщо гарненько зачистити, може вона ще видасть лістик. Ну, я вже подивлюся згодом. Погано, що мені немає кому знімати. Ось тут воно теж все чорне.
Тут все я хочу зараз зачистити. Я їх поїла. Ось ґрунт в неї лишився вологий. Ця орхідейка не пересаджувала. Ці пересаджувалися більш-менш, бачу. Ось. А ця орхідейка ще в покупному ґрунті. Там торф-стакан, там корні в торфстакані всі, просто-напросто корнів нема. Ось така картина. Це орхідейки, хто не знає, орхідейки мені дали, щоб я за ними трошки подивилася, покропила від живності і так далі. Ми їх обробили актарою, одну обробку зробила, і через 4-5 днів обробимо ще раз. Це ми їх обробляли, по-моєму, вівторок. Вівторок. Так, вівторок. Це, виходить, в нас 3, завтра буде 4 сутки. Значить, завтра можна буде їх ще раз обробити. Завтра або післязавтра. Я подивлюся, як в мене буде з часом. Но сьогодні я їх буду всі зачищати. Ось ця друга на зачистку. Далі буду зачищати цю орхідейку також з діточкою. Вона тут ось так. Тримається тільки на одному ось корішульки. І я хочу ось цю всю чорноту гарненько зачистити. Ось так вам буде видніше. Гарненько все зачистити, все подивитися. Тут досить його і тріпси їли, і подури їли, це все гниле, і воно все ось таке чорне. Звісно, я не знаю, чи щось получиться. Ну, попробуємо. Ось звідти щось почало лізти. Це, певно, що друга дітка. Ось, ну не знаю, не знаю. Ось листочок вже почав відростати, бачите? Хороший, не покушаний. Ось. Бачите, кусочок? Це вже лізе хороший листочок, його вже нічого не їсть. Це вже хороший знак. Ну, тут, в принципі, корінчик є. Ось тут. Ну, ми будемо дивитися, що це за чорнота. Це може бути суха чорна гниль.
Ой, це все буду зачищати. Я вам покажу, що я буду зачищати, потім я зачищу все пінцетиком і покажу, зроблю ще одне відео, як я їх зачищу. Це друга з діткою, ой, без точки росту, ось так. Верніше, третя. Далі ось ця, що була згорівша на сонечку. Я ось цих два листочка її підрізала, щоб вона не так мучилася. І бачу, ось там теж росте хороший вже листочок, не покушаний. Бачите, почав лізти хороший вже листочок. Це вже радує. Значить, прогрес пішов. Ну, прогрес в тому, що в неї нема корінчиків. Ось так. В неї просто немає корінчиків. Тяжі є, корінчиків. Корінчик тільки ось тут, ось тут, ось тут пару ось таких корінчиків. Більше тут корінчиків немає. Я так зрозуміла. Ну, я буду прям тщательно все дивитися. Тяжі буду всі залишу. Вони ось такі світленькі, всі підуть тяжі в посадочку. Ось так, бачите, все воно сухе і гниле. Я не здивуюся, якщо там ще є. Ну, звісно, торфстакан. Як без нього? Ось, достаю вам торфстакан. Так, і ось в цієї орхідейки, ось в цій теж є там торфстакан. Торфстакан – це, як я говорю, саме погане для орхідей. Ось теж губка торфстакан. Для орхідей це саме погане, що тільки може бути, це торфстакан. Якщо ви орхідейки, я вам вже не раз показувала, що купляєте орхідейку, відцвіла, і можна легенько ось так відгортаєте ґрунт, я вам вже не раз показувала, і легенько пінцетиком забираєте торфстакан. Не обов'язково пересаджувати, а хоча б забрати з-під шийки торфстакан. Зараз я помацаю. Ну і тут теж є. Да, є теж торфстакан. Теж є торфстакан. Ну тут я бачу, хоч трошки є живих корінчиків.
Живих є корінчики, лишуться тяжі. Лишуться тяжі. В принципі, щось може і трошки залишиться. Ось тут ось є корінчик. І ось тут ось бачу корінчик. Звідси вони ніби погані, але ми їх залишимо на тяжах. Ось такі всі зверху чорні перепалені корінчики, чи поливалися добривом погано розведеним, чи може, я навіть не знаю, чого такі всі корінчики, того, що не було моху. Я всім говорю, покривати потрібно мохом. І ось такий ось білий цвілий ґрунт. Ось тут ось є корінчик живий даже. Ось там. Даже хоче розкуклюватися корінчик. Так, ось ця теж піде, зараз я її зачищу. Нічим аж таким обробляти не буду, а подивлюся на них. Просто зачищу, залию перекисю, а якщо я буду бачити, що щось там прям странне, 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 то завтра поїду і куплю препарати там Максима, куплю, подивлюся, що мені буде потрібне з препаратів. Ось ця орхідейка, в неї більш-менш, я так подивилася, корінчики є. Ось, покамість нехай росте, я до неї потім дойду. Так. Далі, ось ця орхідейка, покушана, покушана. Покамість тут все сухенько, теж до неї потім дойду. В неї теж там треба пересаджувати ось таке все сухе. Ні, таке її треба подивитися, все позачищати. Лишаю її теж на зачистку. Будемо дивитися. Ось тут буцім є корінчики, але вони такі. Дивіться, покажу вам дещо. Лізе ось новий листочок. Верхушка була покушена, він тільки-тільки-тільки вилазив трошки, а далі лізе листочок і він вже цілесенький. Так що тріпси, я всім говорю, тріпси травляться тільки актарою. Розводимо один пакетик 1,4 грами на 1 літр води і робимо 2-3 обробки.
В нас буде вже друга обробка. Даже після першої обробки ми бачимо результат, що вже не так їмо. А чому так швидко будемо опирскувати через 4-5 днів? Тому що личинки вилуплюються, і вони поки ще не розмножаються, починають живитися соком орхідейок. І ми їх маємо бистренько другий раз протравити, поки вони не зробилися великих особів, які вже будуть робити кладки яєць. Ось, і все. Ну і третій раз вже може бути прям контрольний-контрольний. Так, це теж піде на пересадку. Я думала її не чіпати, але я її таки зачищу. Так. Ось ця велика орхідейка, велика-велика орхідейка, вона не піде покамість на пересадку. В неї там корінчики хороші, все хороше. Покажу вам теж листочок. Ось почав відростати листочок. Дивіться, яка красота. Вже цілесенький. Росте далі цілесенький листочок. Бачите, з обох боків, ось посюди він був вирощений, поїжений, далі росте листочок ціленький, ніде не покушений нічогісінько. Так, ця не буде на пересадку орхідейка, ця покамість не буде на пересадку орхідейка, верніше на зачистку. І ось цю орхідейку я покамість теж зачищати не буду. Вона тут більш-менш ще покамість ось так. Хоч вона трошки така морщена, ну нічого. Вона від сонечка зморщилася. Так що дві, три орхідейки на пересадку не йдуть, а раз, два, три, чотири, п'ять і шосту ми зачистили. Всі йдуть на зачистку, верніше. Так що ось такі справи. Так що в мене ніч буде довга. Будемо працювати. Як я зачищу, може, ще знімлю вам відео, покажу. Коли я їх всі зачищу, буду показувати згодом, як я буду зачищати. А може, буду знімати вам кусочками, щоб ви бачили. Так, все, поки ми з вами прощаюся. Кажу вам спокійної ночі, до нових зустрічей. А якщо буду мати як, то покажу, а ні, вже покажу результат зачистки. Все, пока-пока.